У молодіжному центрі відбувся сеанс медитації. Наскільки це важливо станом на сьогодні, дивіться далі.
Працівниця молодіжного центру поділилася думками щодо різних емоцій. Важливо у складні хвилини життя не впадати у відчай, а робити все можливе, щоб емоції не керували нами.
Не дивлячись на те, що сьогодні у нас буде не так багато людей, я впевнена і переконана на всі 200%, що це дуже важливо, оскільки наше сьогоднішнє життя, сьогодення трактує такі досить складні умови, особливо для нашої психіки. І дуже багато людей часто уникають того, щоб переживати свої емоції такими, якими вони є. Хорошими, поганими. Є дуже багато людей, які не дозволяють собі радіти, дуже багато людей, які не дозволяють собі поплакати. І сьогодні ми попрацюємо над тим, щоб вивільнити ці емоції і знайти спокій у цьому стані.
Цього вечора молодь громади мала можливість завітати разом з друзями на неймовірне дійство. Присутні мали змогу на деякий час заглибитися у свій внутрішній світ, навчитися відкривати для себе щирі емоції, вміння спокійно реагувати на будь-які життєві ситуації. Для участі у події її учасники попередньо заповнили відповідну форму. Під час заходу молоді люди мали можливість працювати з відповідними картинками, з певними ілюстраціями. Медитація, яка тривала близько 30 хвилин, сподобалася кожному учаснику події. Бажаємо кожному знайти улюблене заняття, яке заспокоює, дарує радісні моменти на тривалий час.
Сьогодні у нас буде не лише медитація, сама медитація буде тривати десь близько 30 хвилин, але окрім того, у нас буде така практика трішки з картинками. Ми попрацюємо з асоціаціями через саме ілюстрації.
Наталія Коваль, Оксана Караїм, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.